Привіт, мамо. Ми захворіли. Лаферобіон, дійсно.
Лаферобіон – засіб для лікування грипу та ГРВІ, що містить речовини, подібні до тих, які виробляє організм при боротьбі з вірусом. Лаферобіон перемагає граючи. Краса в міцності. Новий Санта-Фе.
Hyundai.
Під час прийому антибіотиків можливе порушення балансу мікрофлори кишечника. Субалін нормалізує мікрофлору кишечника, зміцнює імунітет та покращує дію антибіотика. Субалін. Антибіотик допомагає, Субалін захищає.
Добрий вечір, телевізійна служба новин в ефірі. Сьогодні у нас незвичайний ефір, тому що ми мовимо із самого серця української столиці, із Софіївського майдану. Ви знаєте, це місце завжди для українців. Тут наші пращури молилися, тут вони захищалися від навал. І сучасні українці, як ви бачите, вже святкують тут Новий рік. А два роки тому, я нагадаю, от якраз стіни Михайлівського Золотоверхого монастиря, який зараз знаходиться позаду мене, вони прихистили сучасних українців від сучасної орди. Ви знаєте, дуже символічний сьогодні ефір, тому що канал один плюс один і телевізійна служба новин хоче продемонструвати, що ми разом зі своїми людьми, ми разом зі своїм народом в горі і в радості, в поразках і перемогах, тому що разом ми сильніші. Отже, давайте згадаємо рік дві тисячі п'ятнадцятий, яким він був, яким був, яким були останні події сьогоднішнього дня, вражаючі події, які вже стали історією. Це Т С Н. Хотілося б миру. Українські військові на передовій сподіваються, що цієї ночі стрілятиме лише шампанське. Найголовніша пісня року.
Ще не вмерла України.
Канал один плюс один увійде в новий рік у дитячій компанії та під патронатом зірок. Незмінна тільки форма ялинки дві тисячі шістнадцять. Зі скла пляшок старих авто та навіть вікон, чого тільки не сягає людська фантазія, аби новорічна ялинка стала оригінальною.
Кримчани можуть зустріти новий рік без світла, тому що частина півострову знову спільної радості. Тільки біль, тривога, очікування. Ви пам'ятаєте, рівно рік тому я розповідала про своїх однокласників, буквально в ці хвилини. Вони тоді були в зоні АТО – офіцери, прапорщик, рядовий. А сьогодні ці герої вже сидять за новорічними столами. Вони повернулися, живі і здорові. Їхні рідні безмежно щасливі. Але є сім'ї, де місце хазяїна порожнє. Когось ще чекають, а когось вже не дочекаються. Ніколи. Їхні діти – сироти, а вони мають стати нашими з вами дітьми. Їхні матері з виплаканими від сліз очима мають стати нашими з вами матерями. Їхні дружини, ми мусимо їм вклонитися. Тільки тоді ми нація. Тому я щиро хочу побажати всім нам волі і сили, здоров'я і наснаги, віри і любові. Разом ми сильніші. Бережіть себе і Україну.